Складана пральна машина об'ємом сім літрів – ідеальне рішення для компактного прання у малих просторах під час подорожей або кемпінгу. Завдяки складаній конструкції її зручно транспортувати та зберігати, і при цьому вона забезпечує високу ефективність і економію енергії. Її потужний мотор забезпечує якісне прання і віджимання, а енергоефективність дозволяє споживати лише двісті двадцять вольт потужності, що значно зменшує витрати на електроенергію. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс дозволяє швидко налаштовувати режими для різних типів тканин. Комплектація пральної машини включає складаний корпус з мотором, корзину для сушки, кошик для білизни, блок живлення, шланг для зливу води та інструкцію, що полегшує використання та обслуговування. Ця портативна та легка пральна машина стане незамінним помічником для тих, хто веде активний спосіб життя, часто подорожує або має обмежений простір у помешканні. Вона забезпечить чистоту ваших речей будь-де та будь-коли, роблячи прання простим і зручним навіть у найменшому просторі. Замовляйте!